Так, затестив я оце чудо, яке знімає у нас на сонячній панелі із з акумулятором, тобто автономна камера з три джі роутером. Але є один нюанс. Я на попередньому відео говорив, що завдяки цьому передатчику вона, в принципі, готова працювати певний якийсь час. Но нюанс в тому, що тільки вісім годи, вісім метрів приблизно від датчика спрацьовує рух. Це вкрай мало, це дуже мало. І я порився в налаштуваннях і знайшов таку опцію, що через веб-інтерфейс можна налаштувати, тобто виключити оцей датчик, а поставити на привичний нам звичайний датчик руху, який змінюється, коли, коли включається, коли змінюються картинки. От зараз я вам покажу сьогодні сьогоднішній день, яка година і що ми отримали. Так, десята година вечора, приблизно дві з половиною-три години немає сонця. От ми бачимо заряд батареї даної камери. От. Тобто вона вже не заряджається. Не то, що не заряджається, вона вже настільки її погано, що вона зараз от-от виключиться. Давайте ми перейдемо, подивимося, скільки було звичайних рухів.
Було звичайних рухів.
Ну от, маємо цілий день. От. Доволі було багато рухів за сьогодні. Спрацювань по датчику руху, скажімо так, правильно. Ну от. Але, ну, в принципі, все. Ні, ще чуть-чуть. Це вже вчора. Так, е, от така історія. В принципі, е, спрацювань було доволі багато, але ми бачимо, що е, пів одинадцята, одинадцята година камера виключиться. Тобто десяте вересня, сонячніший день, сьогодні досить було спекотно, сонце світило і камері недостатньо, щоб протриматись навіть добу. Вона від того, як заходить сонце, реально працює чотири години, п'ять годин. Ну, от така історія. Но цілий день працювало сонце. Вчора я дивився, вчора була інша історія, десь е, вона була заряджена, але годинка десь третя, четверта, вона виключилась. Тобто робимо короткий висновок, що влітку вона майже на добу її не хватає, а осінь, зима, весна, ця камера, ну, нікуди не годиться. Хіба єдиний варіант е- більшу е- панель сюди поставити, і тоді як варіант може бути.